Доброго дня, діточки! До нашого садочка прийшла дівчинка у віночку. Ще й відерце принесла, а у відерці тім вода. Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Я прийшла по допомогу, хоч нелегкою була дорога. Дівчинко, розповідай, як тебе звати? Що трапилось? Звідки до нас ти прийшла? Що у відерці принесла? А дівчинку звуть Подоляночка. Мешкає вона у квітковому місті. І там трапилася біда, зламався водопровід. І вони тепер беруть воду з річки. Але погляньте, яка вона брудна. Що робити? Давайте допоможемо. Діти, як ви вважаєте, як можна розв'язати цю проблему? Можна привезти чистої води, відремонтувати водогін тощо. А чи не замислювалися ви, як <coughs> вода потрапляє до нас у кран? Ось подивіться, та вода, яка з нашого крану, і вода, яку принесла нам подоляночка з річки. Да? Вода з крану, яка чиста, прозора, а з річки брудна, мутна. Да? І зараз я хочу вам розповісти, як потрапляє вода до нашого крану, із річки і до нашого крану. Для своїх потреб люди використовують багато води, а беруть вони воду з річки. З річки вода потрапляє до водоочисних споруд. Ось подивіться, як вони виглядають. Тут воду обробляють різними розчинами, фільтрами, очищують. Для того, щоб в систему не потрапляло велике сміття, на вході встановлена спеціальна решітка. Насосна станція. Насосні станції виконують функцію відкачування води на очисні споруди. На етапи першого підйому відбувається хлорування води. Це дозволяє знезаразити воду перед подачею в систему, зруйнувати частину органічних речовин. Потім воду змішують з реагентами, щоб бруд, який є у воді, швидше осідав. Потім воду відстоюють. Відстоювання води. Після цього вода прямує в горизонтальні відстійники. Конструкційно вони являють собою прямокутні басейни. Отже, великі прямокутні басейни, в яких відстоюють воду. Потім відбувається фільтрація.
А після цього озонування. Вода подається на блок озонування, він складається ось таких барботажних камер, в яких вода насичується бульбашками. Але не звичайними бульбашками, це бульбашки кисню та озону. Ці сильні окиснювачі, вони руйнують недобрі речовини і мікроорганізми. І чим забезпечується освітлення та знезараження води, щоб потім ми спокійно могли її пити. Знезараження після цього, що відбувалося, ще раз прямує вода в резервуар накопичувач, де відбувається її хлорування. І після цього насосною станцією другого підйому подається в мережу, тобто в наш водопровід, і по трубах вона приходить до нас в дом. Ми відкриваємо кран і йде чиста вода. Інженери-трубопроводчики збудували довгий шлях до кожного будинку, дитячого садка, магазину, лікарні, школи. Вода доходить по трубах до верхніх поверхів, щоб люди могли користуватися нею. Ось який довгий шлях проходить до нас вода. Тому треба дуже дбайливо ставитися до води, адже всім потрібна чиста вода. Отже, на очисних спорудах воду очищують, фільтрують. А чи знаєте ви, що таке фільтр? Фільтр – це пристрій для очищення води. І ми самі можемо зробити такий фільтр. Потрібно взяти лійку, склянку, шматочок вати або ватний диск і зробити ось такий фільтр. Тепер можна профільтрувати воду, яку принесла подоляночка, декілька разів змінюючи фільтр. І вона стане більш прозорою. Але скажіть мені, будь ласка, для чого може бути потрібною ця вода? Куди можна використовуватися? Для прибирання оселі, для купання, для прання. А скажіть мені, будь ласка, а пити цю воду можна? Ні, звісно, пити таку воду не можна, бо пити можна тільки чисту воду, чисту, безпечну для людей. А для того, щоб вона стала безпечною, але чиста вода, не та, яку принесла нам подоляночка, вода має бути кип'яченою. Під час кипіння гинуть ось ці мікроби.
Все, їх вже нема. Воду треба нагріти, тобто довести до кипіння. І ось давайте подивимось, що ми тут бачимо. Коли вода кипить, то що ми бачимо? Ми бачимо бульбашки, да? І що чуємо? Як вода булькоче. А ще під час кипіння виділяється пара. Ось подивіться на цей чайник. Так, і дуже гаряча вода називається окріп. І скажіть мені, будь ласка, чи можна щось брати, чи піднімати, заглядати, коли там дуже гаряча вода, чи, не знаю, дуже гарячий компот, борщ? Не можна, бо це небезпечно. Можна обпектися. А зараз давайте з вами зробимо фізхвилинку. І фізхвилинка в нас також присвячена водичці. Отже, краплі чистої води, піднімаємо ручки вгору, миють, миють, миють нас завжди. Миємо ручки. Ми уміємо вмиватись, вмиваємо обличчя, рушниками витиратись, імітуємо витирання. Вода загартовує нас, робить нас здоровими, міцними і дужими. Продовжуємо наше заняття. І давайте з вами подумаємо, вода, вона яка? А вода, вона мокра, да? Якщо спробувати її на дотик. І вода холодна, поки що вона не зігрілася, да? А ще, які властивості води ми знаємо? Вода може бути брудною, да? Як та вода, що принесла нам подоляночка, і чистою. А ще вода яка? Рідка, вона лється, да? І вода розтікається. А ще вода набуває форму предмета, в якому вона знаходиться, в яку вона налита. Так, молодці, згадали ми все. А ще додаємо до всього, до властивості води, що вода може нагріватися, вода нагрівається. І пара – це також вода.
Так, ось ми бачимо дві картинки. На одній, що ми бачимо? Вода з льдом, тобто вона дуже холодна, да? І окріп у кружці, тобто дуже-дуже гаряча вода. Чи можна пити таку воду? Можна вживати дуже холодну воду? Ні, не можна. Можна захворіти. А чи можна вживати гарячу воду? Ні, можна обпектися. Яку ж воду найзручніше використовувати? А треба використовувати теплу. Як же ж можна отримати теплу воду? Охолодити гарячу чи підігріти холодну? А ще теплу воду можна отримати шляхом додавання гарячої води до холодної, тобто змішати. І що ще ми можемо сказати про воду? Що воду необхідно економити. Правильно, діточки. І ось, будь ласка, послухайте прислів'я про воду. Не плюй у криницю, бо доведеться з неї ще води напитися. Без води і борщу не звариш. Вода з гір потекла, весну принесла. Куди водиця тече, там травиця росте. Будь здоровий, як вода, і багатий, як земля. Не говори біля води лайливих слів. А зараз я хочу, щоб ви послухали вірш, який називається «Все життя із води починається». Підійшов я до кринички, щоб напитися водички. У відерце заглянув і водички зачерпнув. А тоді подумав вмить, чому хочеться так пить? Чом вода така прозора, що аж в ній відбились зорі? Чому квіточка зів'яла, коли дощику не стало? Може, в ній чарівна сила, щоб вона життя дарила? Може, це гарна дівиця розліває скрізь водицю? Ось крапнула на лужок, розцвіло безліч квіток. Стрепенулися листочки, виросли в лісі грибочки, посміхнувся граб і дубок, і пішли дружно в танок. Весело щебече пташка, пританцьовує мурашка, бджілка крильцями бринить, киця радо муркотить. Ось пшеничка проросла, ось ромашка розцвіла, крапелька води з'явилась, і все довкола звеселилось. Ось дитя сидить чистенька, вранці вмила його ненька. Де водичка доторкнеться, все дзвенить, бринить, сміється. Все росте і розвивається, бо життя все з води починається. Із маленької тендітної краплини з'являється криничка золота.
Тамує спрагу для рослинки і дитинки основа всього сущого вода. І саме сьогодні, 22 березня, відзначається свято Всесвітній день води. Наше заняття на цьому закінчується. Всім до побачення!